Дуже радий ми всіх бачити. Сьогодні на реєстрації ми чекаємо шістсот двадцять осіб. Частина ще ще не доїхала, але вважаю, якщо вони трошки запізняться, це нічого поганого. Нагадую, організатор події компанія «ProAgro». Мене зовут, звати Олег Клименко, я голова ProAgro Group. Сьогодні у нас буде на цілий день багато подій, багато дискусій, багато роботи. Крім конференції, діалогових панелей, у нас сьогодні працює виставка на п'ятдесят стендів. Прошу, вона працює цілий день. І, мабуть, вона це основна подія. Це місце для зустрічей, місце для роботи, для укладання угод. Також у нас сьогодні школа кормів проводить свою сесію навчальну і в малому залі справа від сцени проходить навчання. Прошу тих учасників, котрі зареєструвались на навчання, прийти в залу школи кормів. Наприкінці ви всі в школі будете мати сертифікат навчання. Загальні цифри. Бомбосховище працює на цокольному поверсі цього виставкового комплексу. Вхід біля стійок реєстрації. Нагадую, при тривозі біля стійок реєстрації вхід в бомбосховище. Також у нас буде працювати всі служби, в тому числі медична служба, також обращатись на стойку реєстрації, якщо кому треба. Ну, як правило, у нас все завжди добре, ну, на всяк випадок. Ще раз запрошую всіх до сесійної зали. Нам треба вже починати наш форум.
Очікуємо шістсот двадцять учасників сьогоднішнього форуму. Ще раз ми, як організатори, дуже вдячні, що, невзирає на складні часи, загальні тривоги, ви знайшли можливість приїхати до Києва. Ще раз запрошую всіх в сесійну залу. Учасників у нас багато. Стільців в залі в два рази менше учасників, а то, а то ще більше. Хто не займе, той буде стоячи слухати спікерів. Запрошую.
Шановні колеги, сьогодні у нас велика подія. Ми будемо обговорювати дуже серйозне питання, від якого залежить майбутнє нашого сільського господарства, і від цього залежить дуже багато стан справ на глобальних ринках, тому що сьогодні саме тваринницька продукція, вона входить в перелік тих продуктів, які мають певні е, ліміти і потреби зростають на цю продукцію, а джерел постачання її все меншає на планеті. А Україна має величезний потенціал для збільшення саме виробництва цієї продукції. Що зробити для того, щоб ми вирішили ці питання? Я думаю, що ми будемо е, говорити сьогодні на цій панелі і наступний цілий день ми присвятимо то саме тому, щоб отримати від вас пропозиції, отримати чіткий аналіз стану справ і бачення в майбутнє, як ми будемо розвивати цю галузь. І зараз у нас на панелі е, я хотів би запросити Тараса Миколайовича Висоцького. Це людина, яку також не треба представляти, він багато працює, він один із небагатьох політиків, які мають великий досвід у цій галузі, і особливо в аграрній політиці. Тому Тарас Миколайович Висоцький, будь ласка.
Радий, що сьогодні є можливість чергово зібратися. Це дійсно вже така гарна традиція. Змінюються локації, не змінюються люди. Люди є, люди є стабільні, вони приїжджають, вони цікавляться. Я чув, що знову йде мова про шістсот, так, учасників, тобто про, ну, величезну кількість учасників. І це надає впевненості. Надає впевненості в тому, що наш аграрний сектор в цілому і тваринництво, зокрема, впевнено дивиться в майбутнє. Які ми маємо буквально декілька, тому що буде багато виступів, але декілька буквально цифр. То ми бачимо, що в різних напрямках різна ситуація, але що є позитивним, фактично в нас продовжується збільшення виробництва молока в промислових підприємствах. Так, в цілому це зниження, бо ми розуміємо ситуацію з господарством, населенням. А коли ми говоримо про тих, хто тут зібралися, ми маємо плюс п'ять відсотків зростання виробництва молока рік до року. Тобто це довгострокові інвестиції, це складні інвестиції, це є сигналом впевненості. Ми маємо плюс п'ять відсотків поголів'я птиці, якщо ми знову ж дивимося рік до року. Е, якщо мати, тримати темп, наче п'ять відсотків небагато, але тримати темп п'ять відсотків щороку, це буде за п'ять-сім років вдвічі зростання. Тому все-таки це гарна цифра. І з врахуванням того, що ми в умовах четвертого року війни, і в нас є подальші зростання, це знову ж позитивно. Так, в нас відбулося певне зниження там, на два відсотки по свинарству, але ми вже зараз бачимо сигнали до відновлення. І надіємося, що цей форс-мажорів, які впливали на це зниження, буде все менше, і в тому числі вдасться все-таки поступово поборотися з найбільшим форс-мажором, це А Ч С в цій частині. Тобто ці декілька цифр ще раз підтверджують, що ви, перш за все, хто сьогодні тут зібралися, хто працюють в українському тваринництву, з впевненістю дивитеся в завтрашній день. Також, знову ж, це важливо для тваринництва. Ми маємо цього тижня новини щодо е, збільшення квот, так? Тобто вже ратифіковано е, оновлена угода про е, вільну торгівлю, е, яка вступить в дію з двадцять дев'ятого жовтня. Тобто з двадцять дев'ятого жовтня буде збільшені квоти з точки зору е, експорту української продукції до Європейського Союзу. Знову ж говорячи про тваринництво, це як мінімум два суттєвих сегмента впливає. Це птахівництво і це молочна галузь, тому що там, де в багатьох випадках вже був досягнутий максимум, що по сухому молоку, що по маслу наближалося. Тобто це також є позитивна новина, яка дає вам відповідь на питання, чому зростати, чому інвестувати, чому збільшувати виробництво. Тому що ринки, ми надіємося, і внутрішні будуть зростати, але зовнішній ринок, як мінімум, точно є і буде більш доступним, як мінімум, в частині Європейського Союзу. Тому це якраз і створює передумови, щоб збиратися на таких подіях, обмінюватися досвідом, знову, щоб бути ще більш конкурентними, ще більш ефективними з точки зору собівартості виробництва, з точки зору кінцевої собівартості продукції. Ми впевнені в якості, в безпечності продукції. Неодноразово українські виробники це демонстрували.
Е, Тому фактично нам просто треба мультиплікувати, ділитися цим позитивним досвідом і е, спільно зростати вперед. Тому я бажаю, щоб сьогодні вдалося дійсно цей такий е, поділ, е, поділ відповідним досвідом, е, і е, це дасть, і це дасть можливість ці всі перспективи реалізувати. Вважаю, щоб сьогоднішній день був успішним. І, звісно, вчергове ми можемо зібратися, перш за все, завдяки стійкості наших Збройних сил України. Дякую. Слава Україні!
Тарас Миколайович, я ще не дякую. Можливо, кілька запитань буде. От у мене є питання, в основному головне, пов'язане з тим, що ви сказали, що ми будемо нарощувати виробництво, у нас ще не всі резерви використані. Звичайно, війна нам зараз створила величезні перешкоди, але е, от виробництво валової продукції ми повинні збільшити в рази, саме тваринництво. Ну, що таке три мільйони тонн м'яса, наприклад, чи там одинадцять мільярдів яєць, чи п'ять чи сім мільйонів молока літрів, ми точно не знаємо, чи це тонн, тонн, п'ять чи сім мільйонів. І там сімдесят відсотків населення виробляє молоко, кажемо, тридцять. Правильно ви сказали, що треба нарощувати індустріальні такі наші можливості виробництва, а не триматись біля одної-двох корів. Але переробка цієї продукції, тому що з молока можна отримати десятки різних похідних продуктів, крім продовольства, те, що ми споживаємо. І там теж асортимент треба збільшувати. Точно так і в м'ясі. От з цього такого заходу, скажімо так, такий, це загальне питання в рослинництві теж, але ми говоримо сьогодні про тваринництво. От що ми будемо робити, щоб все-таки у нас були похідні продукти, в основному це косметологія, це і легка промисловість, це багато напрямків, які чекають від нас, коли ми дамо їм ці продукти.
Ну, Леонід Петрович, ви праві, що дійсно палітра може бути дуже широкою. І, звісно, що, як ми говоримо, що нам треба е, е, максимально отримувати додану вартість там в рослинницькій продукції по рахунку на гектар, посилюючи і посилюючи переробку і глибину переробки, це саме актуально в тваринництві. В цілому, коли ми говоримо про переробку, то ми маємо на увазі всі види продукції. Я хотів би нагадати, що якщо ми говоримо про мікро і середній бізнес, то в нас Е, є гранти цього року на переробку, вони продовжать діяти наступного року, тобто воно вже в бюджеті дві тисячі двадцять шостого року закладені. Розуміємо, що також для велик-, ну, середнього і великого бізнесу треба розглядати, е, фактично, можливо, більший масштаб грантів чи якихось пільгових кредитів. До речі, е, можливість отримати пільгові кредити п'ять сім дев'ять для тваринництва і переробки тваринницької продукції розміром сто п'ятдесят мільйонів гривень, воно також продовжено ще на два, ну, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять сьомого року, тобто точно на рік і більше. Кошти на програму п'ять сім дев'ять також передбачені в урядовому, е, проекті бюджету, е, дві тисячі двадцять шостого року, внесеному в парламенті. Тому тут, е, треба буде таки проводити далі діалог, як ці можливості збільшувати, тому що погоджуємося, що можна йти далі, ніж просто виробництво там буквально свіжого м'яса чи, е, е, молоко, чи базової молочної продукції. Будемо спільно в цьому напрямку рухатись. Дякую.
Так, можливо, когось ще якесь питання до Тараса Миколайовича. Я знаю, що він перевантажений, в нього багато сьогодні заходів, і він не зможе бути довго з нами.
А ми так часто всі спілкуємося, що аж питань немає.
Якісь...
Тут всі професіонали своєї справи, діалог постійно присутній, і всі знають, якщо необхідно щось ініціювати, що два тижні в міністерстві робимо дзвінки, і ви ж знаєте, долучаєтесь, тому не проблема.
Да.
Якщо виникнуть питання, ми завжди відкриті.
Добре, тоді ще таке питання. Тут до мене підходило троє представників великих компаній. Поставили таке, що в нас от прямі втрати від війни перевищили десять мільярдів доларів. А і третина приблизно коштів – це саме в тваринництво. От вони кажуть, і не тільки президент Зеленський, а очільники більшості країн світу кажуть, що Україна повинна отримати компенсацію. І вони з свого боку будуть допомагати нам, щоб це сталося. Так от вони кажуть, чи можна наразі, от є в реєстрі, наприклад, зареєстровано, що компанія понесла втрати там двадцять мільйонів доларів. Чи може держава наразі хоча б суверенну гарантію дати на п'ятдесят відсотків цієї вартості? І вони просять, щоб ці, це питання підняли асоціації на рівень Кабінету міністрів, передали у Верховну Раду, щоб все-таки якесь рішення було прийнято, тому що ну нібито тут нема складнощів. Чи можемо ми це зробити? От як ви особисто думаєте?
Е, Так, це, ну, це дуже важливе питання, тому що дійсно країна-агресор пронесла багато збитків, і це було справедливо, що вони всі були компенсовані. Тут є два аспекти. Вже є запущений онлайн-реєстр для втрат фізичних осіб, як по житловому фонду, так і комерційному, але для фізичних осіб. Це ж наша ця спільна платформа з європейськими партнерами, яка погоджена, що з точки зору потім відстоювання в міжнародних судових інстанціях.
Планується, Мін'юст веде цей трек, планується до кінця цього року запуск можливості внесення в цей реєстр юридичними особами. Поки що юридичні особи фіксують, там Де Ес Ен Ес, поліція, прокуратура, тобто в них є всі документи, але в цю нашу спільну міжнародну платформу можливості фізично додавати немає. До кінця року відкриється можливість додавати в цю платформу юридичними особами. І тоді, в принципі, ваша пропозиція досить логічна, маючи вже в цьому визнаному міжнародному реєстрі, можливо, там державна суверенна гарантія, чи в межах Ukraine Facility, чи спільна гарантія з європейцями, ми тоді зможемо вийти з цим, показавши, що дивіться, ось верифіковані кейси. Тому що ці е, випадки верифікують також міжнародні партнери. Тому, думаю, тільки запуститься цей реєстр, мов, там місяць на внесення, і буде вже якийсь об'єм, це дуже гарна ідея, ми тоді вийдемо з обговорення, в тому числі до міжнародних партнерів, щодо хоча б гарантування, якогось полегшення залучення фінансування за рахунок, ну, в межах цих втрат. Дякую, гарна ідея.
Дякую, дякую за підтримку. Будемо працювати тоді разом. Дякую вам за те, що ви прийшли, відкрили, і будемо надалі тримати контакт постійний.
Дякую, дякую.
Дякую, Леонід Петрович, за запрошення. Мені дуже приємно виступати на саміті. Це, якби ми в даний час також розвиваємося. Ми запланували на наступний рік будівництво аналогічної ферми на у два рази збільшити масштаб. І ну, в даний момент ми доїмо сто шістдесят тонн молока, збільшити до трьохсот тонн за два роки наша, наша ціль. І наскільки ми в нас являємося великим репродуктором нетельного господарства, ми продаємо біля двох тисяч нетелів в рік. І я вам скажу те, що сказав пан заступник міністра, що розвивається галузь, вона дуже розвивається, тому що в нас черга стоїть вже за продажі нетеля на наступний рік. Проблеми як такових, ну, війна є проблема, і ми маємо, наша задача, як нашої компанії, і других моє бачення, ми маємо повністю стати незалежними. Це розвивати енергетику, біогаз, переходити трактори на паливо метан. Це, це наша, це ціль, і тим ми станемо незалежними і, і більш ефективнішими, ніж аналоги європейські чи інших країн.
Добре, а от у вас уже, мені здається, три підприємства, так?
Так, ми, так, так.
Три підприємства. Але от перше, чим ще, крім того, що я сказав, що ви використовували тоді вже технології, яких ще ні в кого не було, а ще разом з цим ви тоді створили там потужний об'єкт по генерації електричної енергії із гною і інших відходів, які в такому виробництві присутні. І це було перший крок і взірець для всіх, що потрібно робити. Хоча я пам'ятаю, я допоміг вам вирішити проблему, тому що ви збудували цю генеруючу станцію, але вам не давали права підключитись до мереж, тому що Вимагала, ну це не державна компанія була, не буду називати яка, вимагала від вас за підключення суму коштів, яка становила майже вартість цієї станції, яку ви збудували. І щоб вам триматись, ви запустили все-таки станцію і підключили там два, здається, населених пункти поруч з вами, і безкоштовно людям давали енергію, тому що вам нема що робити, ви, ви її виробляєте, а в мережу загально пустити, там високовольтну лінію, яка проходила на відстані щось три з половиною кілометри, здається, чи що, ви не могли. І тоді приїхав власник вашої компанії до мене, каже: Леонід Петрович, поможіть, як нам переконати от тих, хто так поступає. Ну, я йому підказав і сказав, що саме простіше. Працівників не так багато на фермі, а все-таки люди, які безкоштовно отримують енергію, вам допоможуть. І на другий день була біля Верховної Ради з вилами група чоловік триста, і е, тільки побачили ті вила дехто, то зразу тариф десять разів упав на підключення до мережі, ви пустили все-таки в мережу. Тому такі інколи перешкоди навіть мають місце. Але ви продовжили свою роботу по утилізації цих відходів з метою отримання енергії чи ні на інших об'єктах?
Так, ми щас, проблема у нас нікуди не ділася. Ми, ми в цьому році подали заявку на підвищення. Ми, коли були, ми виробляли один мегаватт світла в годину. Ми хочемо підвищити до п'яти мегаватт. Ми знайшли, ну, технології, подрібнення рештків і все, що у нас на фермі лишнє, ми все використовуємо в біогаз. Ми вже можемо, в даній, в даній ситуації, ми вже можемо два мегаватти виробляти в годину. Ну, є проблема з підключеннями. У нас зараз є проблеми з ДТЕКом по поводу підключення. Нас заставляють тягнути дві лінії тридцять п'ять кіловольт, тому що резервні. А вони коштують дорожче, ніж коштує наша <laughs> біогазова станція. Проблема нікуди не ділася, але ми її будемо вас залучати, просити теж допомогти. Так, ми розвиваємося. Наші всі рештки, які наші на наших фермах, у нас одна ферма в Чернігівській області, друга в Київ, дві в Київській, там різниця тридцять кілометрів між ними. Всі рештки, залишки, навоз, корма з'їде, підстилка, все, що ми використовуємо, все, все переробляється і через біогазову станцію, і потім на поля, як, як міндобрива.
Ясно. Ну, я думаю, ще запитання до вас будуть, а зараз пан Сергій, я бачу, щось хоче запитати у вас, тому що в нього, мабуть, питання виникнуть і по якості продукції, і по інших напрямках, по кількості і так далі. Будь ласка, пане Сергію, зробіть свою таку промову, як ви бачите проблематику в цій галузі і які перспективи.
Вітаю всіх. Мене звати Бакум Сергій, я керівник компанії «Єдність Груп». Це найбільший незалежний виробник комбікормів в Україні і постачальник комплексних рішень у сфері годівлі, ветеринарного захисту, біобезпеки у тваринництві. Власне, з точки зору компанії, яка вже тридцять другий рік виробляє комбікорми і кормові добавки, премікси, тобто продукти з доданою вартістю, хочу перш за все, напевне, подякувати всім, хто тут зібрався, тому що тут гравці ринку, які, власне, виробляють продукт з доданою вартістю. І це заслуговує окремої поваги, тому що продукт з доданою вартістю, він потребує інвестицій, великих інвестицій. Люди, які їх роблять, це перш за все люди, які впевнені в своїй країні, є патріотами своєї країни. Стосовно проблематики галузі, дивіться, основ... всі ми живемо вже чотири роки, майже чотири роки в війні. Частина наших підприємств знаходиться менше, ніж за сто кілометрів від лінії боєзіткнень, частина знаходиться більш західніше. І, власне, за ці чотири роки ми з багать-, спільно з багатьма нашими клієнтами проходимо досить багато випробувань, але, незважаючи на це, ми відмічаємо, що галузь тваринництва в Україні продовжує, галузь промислового тваринництва в Україні продовжує активно розвиватися. Люди інвестують гроші, ми як компанія також інвестуємо гроші в нові проекти. І тому ще одним таким досить, ну, вагомим фактором, який свідчить про те, що українське тваринництво і взагалі український аграрний сектор – це, напевне, найпотужніший на сьогодні в світі приклад стійкості, тому що, незважаючи на всі виклики, ми показуємо, як українські виробники, те, що українська продукція гідно представлена на, за межами України. І ми, як виробник кормів, за ці чотири роки практично, ну, напевне, вісім разів збільшили експорт комбікормів в Євросоюз. От. І тому проблеми, безумовно, є у всіх, проблеми є у наших клієнтів, тому що специфіка нашого бізнесу, ми постачаємо корми для тваринницьких підприємств. І якщо у наших клієнтів є проблеми, то це, власне, і, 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 і наші проблеми. Тому я вдячний тим, хто тут є наші друзі, наші партнери, з якими ми працюємо вже більше п'ятнадцяти, з кимось близько двадцяти років. І разом з ними ми за ці ще роки стали ще сильнішими. От. І Зважаючи на те, що е, всі виклики, які стоять на сьогодні перед тваринництвом, але всі ці виклики ми разом проходимо. Найбільшими проблемами є, на жаль, кадровий голод, він є, тому що, ну, велика міграція людей, і це також нас змушує більше автоматизувати якісь процеси, більше робити якісь виробничі операції більш, скажімо так, ефективними. І, на жаль, залишаються вагомими військові ризики, на які ми, на жаль, не можемо вплинути, але спостерігаючи, як загалом бізнес аграрний і тваринницький на сьогодні вже адаптується навіть під військові ризики, є, скажімо, приклади досить ефективної співпраці вже аграрних підприємств і військових підрозділів по будові локальних ешелонованих П П О, що дає можливість захищати промислові об'єкти. Тому, скажімо, те, що ми бачимо, що у аграрного сектора нема якоїсь великої паніки. Є дуже конструктивний підхід до вирішення проблем. І тому я сподіваюся, що всі ми спільно пройдемо всі ці випробування, ну і в подальшому ті плани, які, про які тут попередні спікери говорили стосовно суттєвого збільшення виробництва продукції тваринництва і постачання її за межі України для вирішення глобальних продовольчих проблем, це в цілому під силу, тому що ми в Україні маємо для цього всі необхідні ресурси. Головне пройти тяжкий період в нашій новітній історії з цією війною.
Дякую. У нас залишились дві хвилинки, але я коротко. Я знаю, що ви збирались не тільки виробляти комбікорми, ви збирались виробляти і харчі для людей з тваринницької продукції. Ви ж її виробляєте?
Ми вже виробляємо, ми вже виробляємо продукцію для харчування людей з рослинницької продукції, з, з рослинницької сировини. І зараз у нас є а, інвестиційні проекти, які дадуть змогу нам а, реалізувати досить вагомий і потужний проект в частині виробництва продукції для харчування людей тваринницького походження.
Ну, це дуже добре, тому що ви можете використати можливості, що ви даєте тваринам, а тварини вам потім. Це буде дуже добре.
Звичайно.
І думаю, що ще один є момент, який треба, щоб всі ми врахували. Ми шістдесят тисяч тонн щороку з Китаю отримуємо лізину, який роблять з кукурузи, яку ми туди експортуємо.
Е, І не тільки про лізин йдеться, про багато інших компонентів. Скільки е, компонентів ви у відсотках від загальної кількості е, ви берете зовні, а не з внутрішньому ринку, тому що нам треба виробляти це самим.
Дивіться, тут, якщо говорити про те, які продукти ми беремо ззовні, ми беремо ззовні лише деякі, декілька видів амінокислот і окремі дискретні компоненти, з яких ми робимо кормові добавки і премікси. Тобто у нас на сьогодні ми, за, ну, оскільки компанії вже тридцять два роки, і ми в своїй структурі маємо не лише комбікормові заводи, а й найбільший в Україні преміксний завод, ну, преміксний завод і завод з виробництва кормових добавок, то, власне, у нас глибина вже, скажімо так, переробки досить висока. От, і тому ми на сьогодні закуповуємо лише окремі продукти мікробіології. Але в Україні на сьогодні реалізуються вже, вже реалізовані проекти із переробки кукурузи і на лізин в тому числі, тому ми завжди зацікавлені в співпраці з українськими виробниками.
Добре, є запитання до наших спікерів? Є. Якщо є, коротенькі по одному запитанню давайте. Якщо немає, то я хочу подякувати вам. Бажаю, щоб ви витримали ці тяжкі умови, в яких ми зараз, і обов'язково примножили те, що маєте. І щоб не тільки робили це для наших людей, а для всього світу, який сьогодні потерпає від голоду. Дякуємо вам.
Дякую, велике спасибі.
Дякую. Дякую.